Це частина програми «Культура» Східного партнерства, що фінансується Європейським Союзом. За цією програмою здійснюється 15 проєктів, зокрема, серед них є і українські, і хотілося б звернути увагу, що ось ГУРТ є один із тих чотирьох українських організацій, що виграли в рамках дуже серйозного конкурсу. Більш 100 заявників було. І ось ми бачимо вже практичні результати тієї ідеї, які ви нам подали, які ми, власне, вирішили профінансувати. Я хотіла б сказати, що це гігантська робота. Можливо, ось так не видно, лише декілька фотографій. Я лише дотично приймала участь в якості експерта. Це справді гігантська робота, це сотні фотографій, яких треба було оцінити. Вони всі прекрасні, треба було якось зробити вибір. Мені насправді дуже жаль, я ще не бачу деяких, що я б ще б хотіла додати. Там була така бабця з такою консервацією, в такому костюмі і так далі, і так далі. Ще багато чудовних дітей було. Але знову ж таки, це гігантська робота. Я так розумію, що вона буде продовжуватися. Це робота непроста, це тема водночас і красива, і така мальовнича, але серйозна і дуже чутлива. І, можливо, скажімо, справді Україна – це найбільш вразлива територія для цих питань, але наше завдання, щоб вона і залишалася такою. Тому спасибі гурту за роботу і сподіваюся, що справді результат цього проєкту залишиться і сприятиме тому, про що казали діти, миру нам всім. Дякую.